Зробити службу в армії справою честі для кожного юнака. Такі завдання поставили на майбутній весняний призов на підсумковому засіданні міської призовної комісії. Цієї осені до лав Збройних сил, як і у минулому році, відправили сто шістдесят чернігівських хлопців. Загалом оповістили дві тисячі вісімсот. Це на чотириста більше, ніж торік.
Призив пройшов організовано, була налагоджена тісна співвзаємодія між всіма структурними структурами, які працюють в цьому напрямку підготовки та проведення призиву. Завдяки цьому ці завдання, які були перед нами поставлені, ми виконали. І по результатам цієї роботи виконання плану становить сто відсотків.
Як і раніше, основною проблемою цієї осені була неявка молодиків. Проте за останні чотири роки прибуття призовників за повісткою зросло з тридцяти до вісімдесяти відсотків завдяки взаємодії військового комісаріату, правоохоронних органів та органів місцевого самоврядування.
Якщо проаналізувати явку, то вона склала зараз двісті шістдесят три, тобто сімдесят сім відсотків, а в минулому році п'ятдесят вісім відсотків. Неявка двадцять три, в минулому сорок два. Тобто ми на двадцять-двадцять п'ять відсотків практично покращили показники. Чому я на це звертаю увагу і наголошую? Тому що від кількості прибувших ми, відповідно, можемо відібрати самих тих кращих, яких ми відправляємо до лав як Збройних сил, так і інших військових формувань.
Обирали кращих за станом здоров'я цієї осені десять лікарів. З двохсот тридцяти трьох призовників, яких відправили на обстеження, сто шістдесят вісім виявились непридатними для служби. Найбільш розповсюдженими хворобами залишаються плоскостопість, черепно-мозкові травми та В С Д.